Наступного дня тато спостерігав за людьми в країні веселки, коли раптом побачив свою маленьку дівчинку. Сьогодні він готував її до майбутнього життя на землі. Вони не бачились майже весь день. Малій було сумно, і він розумів чому. Вона була дивною, як для світу, в який мала прийти. І дівчинка розуміла це, але тато завжди звертав увагу на тих, хто не вписувався в рамки суспільства і кому було самотньо. Ці люди мислили нестандартно, в них було своє бачення світу, і вони з легкістю вірили в те, що здавалося неможливим. А батько працював саме на цьому полі дій. І значна більшість були самітниками. Тато вирішив навідати її з допомогою Святого Духа. Коли дівчинка сиділа на пеньку, дивлячись на зелений ліс, який розкинувся попереду, він прийшов до неї, присівши навшпиньках перед дитиною. «Привіт, сонечко», – усміхнувся Бог. «Привіт, тату!» Подумки маленька відразу обняла його за шию. Вона зустрічала його тільки так. Отець бачив, що дівчинка одна, але відклав це на потім, почавши здалеку. «Як ти, зайченятко?» «Ніби добре, тільки трішки самотньо без тебе», – зізналась вона. «Я дуже люблю розмови з тобою. Я чекаю на тебе. Просто так хочеться обійняти тебе особисто. Я сумую за тобою. Іноді так не вистачає тепла». З любов'ю мовила дівчинка. За один ранок вона вже скучила за ним так, ніби вони не бачились тиждень. Раніше вона дарувала всю ніжність отцю, а зараз, коли вони бачилися рідше, мріяла знайти друзів, аби знову відчувати любов у дії. Завтра Янгол мав познайомити її з Ісусом, і мала буде більше часу проводити з ним, тож тато таким чином перемикав її увагу з себе на інших. А також хотів зблизитись з братом. Зараз дівчинка починала розуміти самотність. Я знаю, мені теж. Тато перевів сумний погляд на ліс. Але знаєш що? Раптом усміхнувся він. Дівчинка засміялась. Вогник в очах отця завжди означав нову неймовірну ідею.
Ти дуже потрібна мені для деяких справ. Мала налаштувалася слухати. Вона могла повірити буквально у що завгодно. За це з неї в майбутньому іноді сміятимуться, але дівчинка не перестане вірити. Найбільшою її мрією було зцілювати дотиком переломи та деформації, лікувати молитвами хвороби серця і ходити по воді, як Ісус. Я хочу навчити тебе всього, про що ти мрієш. Твій брат дуже багато чого тобі пояснить. Продовжуй вірити, як він колись, і у свій час у тебе все вийде, пообіцяв отець. Дякую, тату, вигукнула мала і подумки міцно обняла Бога збоку. А потім пішла його шукати. З татом завжди було круто.